Ось цей іспанський гібрид, він як Дон Кіхот, який бореться із вітряками, а в нашому випадку із великими чеками на заправках, адже намагається бути таким же ж економічним, як і дизель. Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, а ось це SEAT Leon Sports Tourer, який є найдешевшим вагівським універсалом на нашому ринку і в якому уживаються риси авантюрного мандрівного лицаря і зразкового сім'янина. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук SEAT Leon, то застосунок знаходить чотири пропозиції на ось таку модель. Щоправда, всі у виконанні хетчбек, зате з нашим півторалітровим м'яким гібридом. SEAT Leon не молодий. Я знімав огляд хетчбека іще до війни, але він дивним чином не старіє. Є в ньому щось від Альфа-Ромео. Дуже стильний автомобіль, намальований, ну було би дивно, звичайно, іспанським дизайнером Месонеро Романосом, якого, знову ж таки, як не дивно, потім переманили відповідати за дизайн саме цієї італійської марки Альфа-Ромео. Навіть в білому кольорі, навіть з кузовом універсал все одно виглядає елегантно, значно краще за співплатформених універсалів, хоча, звичайно, суттєво поступається їм з точки зору продажів. Якщо згодні про дизайн, то пишіть про це в коментарях під цим відео. Тепер у Леона під капотом з'явилася знайома нам техніка, тому що точно такий мотор ми тестували нещодавно на Шкоді Октавії. Це півторалітровий м'який гібрид потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Для Леона він пропонується тільки в одній комбінації із роботизованою коробкою передач. З переднім приводом, зрозуміло, але обирати можна між комплектаціями, тому що їх дві, або стайл, або дорожча, як у нас, еф ер. Так, так, тепер еф ер – це не назва спортивної версії, як було колись, тепер це просто назва комплектації. І обирати насправді можна між варіантами кузова, тому що є хетчбек і є ось такий універсал. Універсал приблизно на сорок тисяч гривень дорожчий за хетчбек, який стартує з позначки один мільйон двісті двадцять вісім тисяч гривень. Погодьтеся, спортстурер звучить значно мелодійніше і поетичніше, ніж звичайне слово універсал. Таке враження, що до назви цього автомобіля доклав руку сам Сервантес, та й в дизайні поезії вистачає. Подивіться, ось ці Трикутні ходові вогні в фарах, спортивні бампери. А ззаду, якщо подивитися, то світлодіоди ліхтарів взагалі утворюють таку закільцовану фігуру на всю ширину машини. Дуже гарно. При цьому навіть коли просто ввечері підходиш до машини і відкриваєш двері, вона з тобою іспанською вітається, пишучи світлом на асфальті «Ола». Це не тільки гарно виглядає, в сенсі практичності теж окей, тому що в хетчбек входить триста вісімдесят літрів, то багажник Леона з кузовом універсал вміщує вже шістсот двадцять літрів. Зброєносець Санчо Панса міг тільки мріяти, щоб його віслюк міг стільки взяти поклажі. Щоправда, як і у віслюка, у Леона немає електропривода дверей, все руцями, і шістсот двадцять літрів – це багато. В чому би ви не міряли? В літрах ріохи, в ящиках із хамоном – це дуже багато. Щоправда, у Octavia більше – шістсот сорок літрів, але іспанці кажуть, що то не такі елегантні літри. Системи впорскування сучасних машин стають складнішими. Тиск в форсунках бензинових двигунів сягає трьохсот п'ятдесяти бар. Через це вони стають чутливішими до найменшого забруднення, а паливні системи вразливішими до хімічних змін пального. Тому для бензинових машин я рекомендую використовувати присадки підсиленої дії, так званої чорної лінійки Ліквімолі. Вони видаляють смолисті відкладення в усьому паливному тракті, підходять для усіх типів бензинів, для усіх типів бензинових двигунів. Додаються безпосередньо в бак. Ось такої трьохсотграмової баночки вистачає на сімдесят п'ять літрів. Звичайно, сідаючи всередину, одразу згадуєш Купру Leon, але зрозуміло, що тут простіші матеріали, бо Купра дорожча на триста шістдесят тисяч гривень. Купра Leon з таким самим, до речі, мотором і кузовом. Є сенс економити. Я, до речі, не дуже розумію, за що критикують SEAT, натякаючи на його жорсткий пластик. Ні, він зверху дуже м'який. Так, є жорсткі пластики нижче, але як в інших виробників, бо фасадні, я би сказав, сорти пластику, вони дуже непогані. І крісла мені теж нагадують купрівські, тому що вони глибокі, з розвиненою боковою підтримкою. У нас у версії еф ер вони з комбінованої штучної шкіри і тканини, максимально зручні. Тобто, от всі, хто сідають в Leon, в першу чергу підкреслюють зручність крісел. Особливо, коли ти, наприклад, десь там багато чи далеко їздиш, вони в цьому сенсі першокласні, але, на жаль, навіть в версії еф ер всі регулювання ручні, натомість є регулювання підтримки попереку, і з точки зору запасу місця Що спереду непогано, ззаду взагалі шикарно. От я сідав за цим кріслом, перед ногами залишається чимало місця, ну тобто для родини це гарний варіант. Важливо, що вже в версії еф ер є цифрова панель приладів, на якій можна змінювати малюнок. Є кілька конфігурацій дизайнів, десять і чотири дюймовий екран мультимедійної системи. Входить в версію еф ер камера заднього огляду і, що важливо, у відносно недорогої моделі є перемикач режимів їзди. Наприклад, в Кодьяка, який більше двох мільйонів гривень, який зараз у нас на тесті, перемикати режими не можна, тільки спортивний режим роботизованої трансмісії. Взагалі, як для недорогого сімейного універсала, Leon доволі щедро оснащено. Тобто є бездротова зарядка для мобільного, є підігрів передніх крісел і керма. Причому керма трирівневий підігрів в максимальному третьому режимі пече, наче мадридське сонце влітку. Так, є певні претензії, наприклад, до регулювання кліматичної системи. Це або ж сенсорною панеллю внизу, або ж натискаєш плюс-мінус на екрані. Тобто треба до цього звикати. Я вже не помічаю таких речей, хоча багато тих, хто сідає вперше за кермо Леона, підкреслюють, що це доволі незвично. Але при цьому у клімат-контроля є окрема зона для задніх пасажирів. Подобається мені також ось ця світлодіодна стрічка, яка тягнеться від передніх дверей через торпедо. Вона виконує не тільки декоративну, але й доволі важливу функцію, наприклад, зав'язана на системи безпеки і попереджає блиманням в певних ситуаціях, коли треба привернути максимальну увагу. Останній Leon, який у мене був, це була трьохсотсильна Купра з кузовом хетчбек. І якщо відкинути двигун, то таке враження, що це майже та ж сама машина. Тому що дуже приємний автомобіль. От ти тільки насідаєш, ти одразу розумієш, що ця машина тобі подобається. Подобається глибока посадка, подобається чутливість керма, те, як вона охоче заїжджає в поворот. Бо так легко і весело в повороті, мабуть, не їде жоден вагівський автомобіль на платформі ем кю бі, навіть незважаючи на те, що тут усього-навсього сто п'ятдесят кінських сил. Але з іншого боку, сто п'ятдесят кінських сил – це теж немало. Бо потужність і обертальний момент насправді у м'якого гібрида такий самий, як, наприклад, у версії один і чотири чи один і п'ять ті ес ай, тих самих сто п'ятдесят кінських сил і двісті п'ятдесят ньютон-метрів обертального моменту. Єдине, що, звичайно, ти відчуваєш, що м'який гібрид налаштовано трошки інакше.
Це такий доволі адекватний компроміс з точки зору динаміки їзди і економічності. Ну, бо якщо про динаміку, то наші заміри показали, що в кращій спробі Leon з м'яким гібридом розігнався до сотні за вісім цілих одну десяту секунди, хоча при цьому завод декларує цифру вісім цілих сім десятих. Тобто ми покращили результат на шість десятих, це величезна сходинка. Ти відчуваєш, що динаміки тут вистачає. Вона закінчується на позначці двісті сімнадцять кілометрів на годину. Це цифра максимального темпу для м'якого гібрида. І м'який гібрид насправді тут влаштовано доволі просто, але це ефективна концепція. Просто тому, що до двигуна внутрішнього згоряння додано тринадцятикіловатний стартер-генератор, який має ремінний привід і, до речі, охолодження. І ця сороковосьмивольтна гібридна система, вона не додає тяги мотору. Але за кожної найменшої нагоди вона вирубає двигун, і ось ці мікроскопічні зупинки, але часті, дають свій результат. Тому що про економічність ми, звичайно, трошки пізніше поговоримо, але вона легко конкурує із дизельними версіями. Ну і, звичайно, у гібридної системи є доволі маленький акумулятор, в якому рекуперується енергія, і в цьому сенсі все плюс-мінус звично. Ми, до речі, їздили на Octavia з таким самим приводом, але ось цікавий момент. У Octavia мене реально, ну, просто висаджувала гальмівна система, тобто процес рекуперації, який був налаштований на максимальну ефективність, тому дуже часто навіть мене, як підготовленого водія, він лякав, тому що здавалося, що пропадають в якихось діапазонах гальма, настільки потужно скидався тиск в системі, щоб отримати максимальну рекуперацію. В Леоні такого немає, він значно більше з економічності все-таки переорієнтований на водія. Звичайно, відчуваю, як втручається рекуперація в процес гальм, але це втручання не таке критичне і не таке сильне, як у Octavia. Тому, насправді, це дає свої результати з точки зору економічності. Подивіться, виробник декларує цифру по ві ел ті пі максимальну середньої витрати п'ять цілих дев'ять десятих літра. І вуаля! В мене, якщо не навалювати, виходить шість літрів. Ледве не вперше за останній час, коли моя реальна витрата збігається з цифрами, вказаними виробником. Починаєш їхати трошки швидше, цифра там росте до семи, якщо дуже динамічно, до восьми, але те, що це економічний автомобіль, це правда. Я коли взяв машину з повним баком, було майже вісімсот кілометрів запасу ходу, і поки вона там впала до семисот, мені здавалося, що я їздив три чи чотири дні. Тобто дуже економічний привод.
Що цікавого дійсно в цьому гібриді, що в режимі еко він дає колосальний накат, тобто він розмикає диски зчеплення, і машина спокійно котиться, і це дає реальні результати. Тобто, якщо порівнювати зі звичайним один і чотири чи один і п'ять T S I, різниця в апетиті легко сягає двох, а може інколи і навіть трьох літрів, і це просто супер. Ну і на додачу до цього треба пам'ятати, що двигун без навантаження вміє вимикати ще й пару циліндрів, тому з точки зору економічності тут цілий арсенал рішень. Ну і, звичайно, коробка тут робот на сім швидкостей серії ді к'ю двісті, тобто зрозуміла трансмісія. Круто, що є можливість вибору режимів їзди, тобто вмикаєш спорт і вона стрибає, відстрілюється дуже швидко, швидшого і бажати не треба. Є пелюстки перемикання під кермом, тут, тобто повний набір на драйверських речах не економили і в тому числі на підвісці. Підвіска тут, ну ти от. <laughs> Кермо традиційно вагівське, легеньке, але точне. Але при цьому у універсала відрізняється підвіска від е, хетчбека, тому що ззаду тут встановлено потужніші амортизатори, розраховані на більше корисне навантаження. У нас все-таки універсал. п'ятсот сорок п'ять кілограмів проти п'ятсот тринадцяти у хетчбека. Ну і при цьому в нас ззаду балка, але чіпляється вона за повороти те, що треба. А от підвіска тут жорсткувата. Ну, якщо порівняти, наприклад, з Octavia, з таким самим мотором. Відчувається, що вона більше налаштована під драйвера, під ось ці азартні <laughs> реакції керма. Ну, класно. Ходовка, ти одразу це підкреслюєш. Нашу версію взуто. Давайте зараз швиденько пройдемо поворотик. Отримуємо. От чіпляється він, наче повноприводний. Якщо і сповзає з траєкторії, то зовсім-зовсім трошки. І відчувається ось ця робота електроніки ікс ді ес, яка виконує роль міжколісного диференціалу і затягує тебе у віраж. Те, що треба. Вправним водіям сподобається. Так ось наша машина взута у двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять. А якщо хочеться більше комфорту, то є сенс брати стайл, принаймні там шістнадцятидюймові легкосплавні диски і трошки вища гума. І ось тут цей комфорт, заточений під драйвера, вже на межі комфортності і жорсткості, принаймні це на розбитих дорогах дуже чітко відчувається, але я не скажу, що ця машина дратує чи якась вона зубодробильна. Ні, оце якраз той вагівський комфорт, який багато хто знає, на межі.
А от що я би хотів покращити, це шумку. Ти відчуваєш на швидкості, що в салон активніше, ніж хотілося би. Лізуть і шини, і аеродинамічні шуми. Принаймні, така сама Octavia мені здавалася тихою. Сам двигун майже не чутно. Він завжди десь далеко, максимально заізольований. Тобто він, особливо в гібридній системі, налаштований на ось цю тиху роботу. І якщо подивитися навіть на наші заміри, то прилад показує на швидкості сто кілометрів на годину приблизно сімдесят три децибели в Леоні. При тому, що у нас одночасно зараз є Кодьяк, так от для порівняння він а, генерує сімдесят один децибел, тобто на два децибели тихіший. Я розумію, що це різні класи, не зовсім коректне порівняння, але в Октавії з цим мотором ми не міряли. А тепер будемо міряти в кожній машині і будемо вносити в табличку, щоб можна було порівняти, хто тихіший. При цьому у Сіата і гарантія непогана – два роки без обмеження пробігу. Все це доповнює одне велике фінальне враження, що Seat Leon – це для просунутих водіїв в версії Універсал, ще й для водіїв, у яких є родина, яким потрібно щось перевозити. Саме для них Leon, який цікавіший з точки зору керування і гарячіший у поворотах, ніж вагівські однокласники. Перш ніж ми перейдемо до цін, хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин можете знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. Якби існував конкурс на найгарніший універсал, Seat Leon би виграв, на крайняк би точно взяв приз глядацьких симпатій. І ось цей стиль, він іде бонусом до тих якостей, які зазвичай в ньому клієнт шукає. Це баланс практичності і драйверських амбіцій, бо насправді часто важко пояснити людині, чим Leon відрізняється від інших співплатформених машин. Це треба просто прийти до дилера, сісти, покататися на ньому, аби розставити всі крапки над «і». Але насправді для багатьох українців стиль не такий важливий, як цінник, і в цьому сенсі у Леона є свої козирі, тому що це, повторюся ще раз, найдешевший універсал ВАГ в цьому класі. Бо цінник на Leon з цим мотором починається з позначки один мільйон двісті шістдесят шість тисяч гривень, і це дешевше, ніж відносно недорога Octavia Комбі, яка коштує один мільйон триста чотирнадцять тисяч гривень. Тому що той самий Гольф, він не пропонує цього у нас ні з гібридом, ні у виконанні універсал.